І що ж у нас цікавенького сьогодні на огляді? Ну, з назви відео і заставки та цього красення в кадрі все вже і так зрозуміло і сюрпризом не стане. Але саме це і підігріває твою цікавість. І я тебе чудово розумію. Представлено новенькі планшети Xiaomi Pad сім та Xiaomi Pad сім Pro. Тож, давайте без зайвих слів будемо знайомитися ближче. Xiaomi вже давно у грі і займаються планшетами. І кожного року додає нові корисні фішки до цієї лінійки. Адже головна мета – це надати круту продуктивність і розваги за розумним прайсом. Спершу про дизайн. Новинки отримали преміальний металевий корпус і силует, що натхнений попереднім поколінням Xiaomi Pad шість. Товщина всього шість і два міліметри, важить приблизно п'ятсот грамів. Вони суперзручні і дуже легкі. Просто бери і користуйся. Доступні в трьох кольорах: класичний графітовий, шавлієво-зелений і міражний фіолетовий. Я обрав для огляду класичний графітовий, бо, як на мене, він виглядає дуже стримано і стильно. На верхній грані кнопка живлення і решітки динаміків. Справа кнопки гучності і магнітна зона для стилуса. Знизу іще дві решітки динаміків і порт ю ес бі Type-C. А ліва грань повністю чиста. Роз'єму для навушників три і п'ять міліметрів немає. На задній панелі розмістилися магнітні контакти для підключення чохлів з клавіатурою. Комплектація вже звична в наш час. Це сам планшет і зарядний кабель. Разом з планшетами компанія випустила ряд аксесуарів, і це один із головних аргументів на користь Xiaomi Pad. Focus Keyboard – це повноцінна клавіатура із якісними клавішами і дуже зручним тачпадом. Скролити і переміщатися в застосунках надзвичайно комфортно. Для своєї зручності ви можете регулювати підставку в діапазоні від нуля до ста двадцяти чотирьох градусів. Є ще така штука, як супершвидкі жести на тачпаді, і це прям в самісіньке серденько. Повернення на попередню сторінку, робочий стіл, скріншот, перемикання між додатками – все це значно пришвидшує взаємодію. Наступний аксесуар – це стилус Focus Pen. Він чутливий до сили натискання і оптимізований для роботи із цими планшетами. Написання із мінімальною затримкою, відгук чіткий і точний. Якщо ти дизайнер, займаєшся ілюстраціями чи просто для себе малюєш, тобі сподобається. Загалом приємно тримати в руці, заряджається магнітно на корпусі планшета. І ще один аксесуар – це магнітний двосторонній чохол. От на ньому зараз, власне, і стоїть планшет. Він захищає пристрій і підтримує функцію розумного пробудження. При складанні він забезпечує стабільну підтримку планшета як в горизонтальному, так і вертикальному положенні. А ще є класична клавіатура для планшета без тачпаду, що ховається в захисному чохлі. Клавіші зручні, хід плавний, а розташування клавіш не викликає дискомфорту при тривалому наборі тексту. Я користуюсь Xiaomi Pad сім вже приблизно тиждень, і в основному це перевірка пошти, робота із текстами, сценаріями, редагування фото, посиденьки в соцмережах і YouTube. І скажу, що для таких задач цей планшет просто чудовий.
А під капотом Xiaomi Pad сім має чипсет Snapdragon сім плюс Gen три, восьмиядерний процесор із тактовою частотою два і вісім гігагерців в парі із потужним графічним процесором Adreno. За пам'яттю тут є два варіанти – вісім сто двадцять вісім гігабайт та вісім двісті п'ятдесят шість гігабайт. А в Xiaomi Pad сім Pro із характеристиками іще цікавіше. Працює на базі чипсету Snapdragon вісім ес Gen три і доступно у версіях пам'яті вісім двісті п'ятдесят шість гігабайт або дванадцять п'ятсот дванадцять гігабайт. І він для тих, хто хоче більше швидкості, розваг і продуктивності. Додам, що розширення пам'яті завдяки microSD не передбачено. В реальному використанні планшети добре справляються з багатозадачністю, розвагами, роботою та геймінгом. Xiaomi Pad сім впевнено справляється з Asphalt, Genshin Impact, Brawl Stars, всі йдуть без лагів і плавно на шістдесят-дев'яносто еф пі ес. А тепер ми поговоримо про дисплей, бо тут є що розказати. Дивитися контент на Xiaomi Pad сім – це задоволення. Відео на YouTube, Netflix чи інших стрімінг-платформах на найвищих налаштуваннях виглядає чудово. Це яскравий одинадцять і два дюймовий ай пі ес ел сі ді із роздільною здатністю три і два ка. А плавну картинку забезпечує частота оновлення сто сорок чотири герци, яскравість вісімсот ніт, що дозволяє комфортно дивитися планшет навіть на сонці. Ну а підтримка ейч ді ар десять та Dolby Vision роблять перегляд контенту іще соковитішим. За звук окремий плюс. Xiaomi Pad сім та Pad сім Pro отримали чотиридинамічну систему із підтримкою Dolby Atmos. Звучання гучне, збалансоване і без спотворень. Середні та високі частоти чіткі, щодо басів, то хотілося б дещо виразніше. Xiaomi Pad сьомого покоління працюють на добре оптимізованій оболонці HyperOS два, що дозволяє ефективно працювати з багатозадачністю, а також має функції split-screen та багатовіконний режим. До речі, через ю ес бі сі можна підключати ес ес ді, мишку, клавіатуру, динаміки і навіть виводити зображення на монітор. До слова, планшети не отримали вбудований сканер відбитків пальця. Розблокування здійснюється або по обличчю, або завдяки пін-коду. Що в нас по автономності? Акумулятор на вісім тисяч вісімсот п'ятдесят міліампер годин, і при змішаному сценарії використання цього вистачить на цілий день. Якщо плануєш активно геймити, то час роботи буде до шести-семи годин. Xiaomi Pad сім підтримує швидку зарядку до сорока п'яти ват, до ста відсотків заряджається за півтори години. А Xiaomi Pad сім Pro підтримує зарядку вже на шістдесят сім ват і, відповідно, заряджається швидше, за сімдесят дев'ять хвилин. Xiaomi Pad сім Pro має наступний набір камер. Це фронталка на тридцять два мегапікселі і основна камера п'ятдесят мегапікселів. А Xiaomi Pad сім отримала інші камери. Це фронталка на вісім мегапікселів та основна на тринадцять мегапікселів. Ось так виглядають приклади фотографій, що я зробив нещодавно.
А ось так виглядає відео. Це запис відео на основну камеру Xiaomi Pad сім. Ну, що скажете, як вам картинка? На дворі сонячно, на небі майже жодної хмаринки, але дещо вітряно. Заодно оцініть якість звуку. А це тест фронтальної камери. Для селфі, відеодзвінків більш ніж достатньо. Xiaomi Pad сім та Xiaomi Pad сім Pro – це одні із найкращих універсальних планшетів наразі у двадцять п'ятому році. Вони поєднують чудовий дисплей, високу продуктивність і купу функцій для розваг та роботи. А вкупі з аксесуарами то це просто люкс. Ну що, як тобі новинки? Обов'язково пиши в коментарі. І не забувай підписатись на АЛЛО в соцмережах. Заходь в наш телеграм-канал, там багато чого цікавого кожного дня. Гарного настрою, па-па!